І сьогодні ми поговоримо про проблеми шиї, про те, як покращити мобільність, рухливість в шийному відділі хребта, про те, як забрати скутість і біль. Запрошую. Отже, проблеми з шиєю. В цьому відео я не буду розказувати про те, які є патології, захворювання, якісь проблеми з шиєю, тому що це б зайняло дуже багато матеріалів, коли треба було б розбивати на дуже багато серій. Я постараюся пояснити таку загальну проблему, дуже часто проблему, яка трапляється з нашою шиєю, як то кажуть, в 21 столітті, хвороба 21 століття. І покажу дві техніки, як покращити мобільність, рухливість в цьому відділі, як зменшити больові відчуття, напруження і як собі порадити без того, щоб йти, наприклад, одразу до масажиста чи фізичного терапевта. Ті речі, які ви можете робити вдома, які обов'язково треба робити вдома, і навіть тоді, коли ви ходите все-таки на якусь терапію, на якісь масажі. Отже, яка є часта проблема і взагалі кого це стосується проблема? Це, в принципі, вікова категорія, можна сказати, вже на сьогоднішній час це від підлітків, які сидять весь час в телефоні, в яких шия йде до згинання, якщо так боком, грубо кажучи, до згинання, плечові суглоби, плечі нас втікають допереду. Це люди, які працюють в офісах, які сидять, навіть якщо не мають суперкруті ортопедичні якісь крісла, відрегульовані, все рівно на підсвідомому рівні ми десь там зосереджуємося на якісь певних задачах і ми витягуємо ту шию допереду, тобто йде у нас протракція, витягання шиї, підборіддя допереду, плечі нас втікають, тут ми компенсуємо, робимо такий горб, і ми сидимо, можна сказати, в такій позиції згинання в шийному відділі хребта. Старші люди вже мають такі проблеми, в принципі, просто від якогось життєвого досвіду протягом свого життя, протягом років якоїсь там праці, певної відповідної праці. Так як і згадував, там сьогоднішні комфорти, телефони, планшети спонукають до того, що вони нам покращують в чомусь роботу або погіршують погіршують зовсім іншу сторону, тобто нашу якусь поставу, наше здоров'я. Тобто, ще раз, ще раз показую. Шия втікає допереду, плечі у нас, виходить, теж йдуть допереду і до такого якби скручування. І ця позиція протягом дня, 8 годин в роботі цілий час. Дуже рідко, коли ми себе ловимо на тому, що ми є в такій позиції, ми розправляємося і ходимо якось так рівно, стараємося себе компенсувати. А ще дуже часто проблема, коли люди сидять в роботі отак, йдуть, наприклад, там, на тренування в зал і починають тренувати всі передні групи м'язів, всі якісь привідні м'язи, грудні м'язи, ну, щоб класно виглядати. Вони і так у нас всі йдуть в скороченому вигляді цілий час, бо у нас великий грудний, малий, то все починає стягуватися, бо ми сидимо в такій позиції. То ще більше починаємо їх помпувати, і нам здається, що ми якби займаємося спортом, але ми насправді якби збільшуємо нашу проблему. Отже, що треба зробити, щоб поправити це? Нам треба вийти з цієї позиції. Тому що отака позиція сприяє тому, що задня група м'язів, тобто розгиначі, вони дуже в скороченому стані, весь час напруженому. Тут все у нас розтягнуто, грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, оцей також він, виходить, відповідає за розгинання, якщо працюють разом, він теж починає бути весь час в напруженому стані. І від того у нас болить шия. І рятуємося тим, що ми йдемо до масажиста і так далі. Це дуже круто, масажист нам то все розслаблює, але вертаємося до роботи і робимо все те саме. І не робимо зовсім ніякої відповідної компенсації, щоб то виправити. Зараз покажу вам дуже просту техніку, яку можна робити скільки завгодно разів, де завгодно, на роботі, після роботи, після тренувань і так далі. І по кілька разів, по 10, по 20, по 50, скільки ви вже собі там хочете, можна виконувати. Тобто стаємо собі, ловимо на тому, що ми є в зігнутій якійсь позиції, стаємо собі, можемо, в принципі, сидіти, можемо стояти. І головна фішка цієї техніки є та, щоб підборіддя, можемо собі уявити, що тут проходить якась умовно стріла, або можемо поставити собі палець на підборіддя. І техніка полягає в тому, щоб то підборіддя натискати, втискати якби в шию. Ось такий рух.
Получається, якби рух черепа, голови дозаду і трошечки догори. Якщо дивитися на вуха, то вони ніби рухаються так. Ось такий рух. Получається, всі хребці, які в нас мають бути фізіологічні в лордозі, в патології ми є так. Ми вивели більш-менш в рівну позицію і тепер робимо цю мобілізацію. Робимо мобілізацію цього шийного відділу, поправляємо рухливість міжхребцевих суглобів, тому що масажист може дуже класно попрацювати з м'язами, але структури кісткові, суглобові, зв'язки, ті всі вони далі будуть в такому немобілізованому стані. Тобто треба дати там рух, правильний рух, а не патологічний. Ще раз показую. Стаємо собі рівно і голова, підборіддя втискається назад. Можемо собі втримувати таку позицію. Відповідно, пам'ятаємо про плечі, що лопатки нас стягуємо лопатки одна до одної, тобто не сидимо в такій позиції, втискаємо, бо то, в принципі, нічого не дасть. Вирівнюємося, лопатки стиснуті разом докупи і підборіддя, рух підборідком назад. Якщо нам тяжко відчути цей рух, відчути своє тіло, тому що не кожен класно відчуває, якщо не бачить чогось там, де ліва, де права рука ззаді, особливо люди, які не займаються якимось видом спорту, активною діяльністю, їм трохи важче відчувати то глибоке відчуття свого тіла. Ми можемо спокійно або робити біля зеркала, або ще краще стаємо собі плечами до стіни, ми вже лопатки всі притискаємо, втискаємо потилицю в стіну, і тепер це дуже короткий рух, там буквально сантиметр. І тепер цей рух. Раз, два. Рух підборіддя до стіни. Пам'ятаємо, що якщо цей рух викликає у нас якісь гострі больові відчуття, ви відчуваєте якісь затерпання в руках, ви відчуваєте десь якісь прострілювання, то відповідно то є сигнал до того, щоб не робити цю техніку, тому що, можливо, ми якраз спричинюємо тому, що ми подразнюємо якісь нервові структури. І в такому випадку раджу звернутися тоді вже до спеціаліста, який, можливо, вам порекомендує зробити якусь магніторезонансну томографію, щоб подивитися, що відбувається в шийному відділі. Якщо ви не відчуваєте, якщо немає тих всіх больових відчуттів, а ви можете чути, в принципі, нормальна людина може чути біль, але це м'язевий біль. То є нормально, тому що це для організму є вже незвичний рух. Ми привикли бути в такій позиції.
Тут ми себе змушуємо сидіти рівно і ще й виконувати ретракцію назад. І, виходить, ми активовуємо ті структури, які весь час були десь в якомусь або дуже напруженому стані, або дуже розслабленому стані. І тому ми можемо чути цю біль. Це є нормально. Це якщо м'язова така легка тупа біль, то це є нормально. Це є перша техніка. І друга техніка. Беремо собі звичайний рушник. Там скручуємо його собі, щоб він нам був такий, як, можна сказати, як канат, як шнурок. Мусить бути досить довгий, щоб нам вистачало для того, щоб вирівняти ті руки. Закладаємо собі на шийний відділ хребта. І мета цієї техніки полягає в тому, щоб відтворити правдивий лордоз шийного відділу хребта. Тобто цей вигин в шийному відділі хребта змобілізувати, поставити шию в правдивий лордоз. І собі ми натягуємо цей рушник і тепер згинаємо собі легенько. Це дуже легенький рух розгинання шиї назад. І в той момент ми собі нормально робимо натяг. Цілий час натягуємо і робимо рух розгинання і нейтральна позиція. Розгинання і нейтральна позиція. Пам'ятаємо, що не закриваємо очі, при цьому це не мусить бути якийсь такий рух, де ми компенсуємо всім цілим хребтом. Це тільки працює шия в дуже малій амплітуді. І собі беремо пункт, дивимося просто, чи там на якийсь предмет, чи якщо перед дзеркалом, то на своє обличчя. Так само очі не задираються догори, не закриваємо, тому що різні ситуації можуть бути, коли там людині починає крутитися голова і так далі. Нам цього не потрібно, мусимо контролювати себе, контролювати своє тіло. Ще раз показую, натягуємо рушник, він рівно у нас на шиї і рух потилиці якби назад. Розгинання шиї. Дивлюся весь час просто. Дуже класно, якщо так зробити 50 разів ось цю техніку, 50 разів рушником. Якщо там в середньому один рух це там 2-3 секунди, ну то вам це займе там 3-4 хвилини, це не є так багато. Це не є так багато. І я впевнений, що ви почуєте набагато краще, легше відчуття в шийному відділі. Ви почуєте ту рухливість, ту свободу того руху. Почуєте, що шия менше напружена, така скута.
Навіть можете спеціально собі для себе, перед тим, як зробити ці всі дві техніки, зробити такий тест звичайний. Візьміть, зігніть підборіддя до мозка, до ключиць, просто подивіться, там, чи ви дістаєте, чи не дістаєте. Оберніться собі бородою до лівого плеча, до правого плеча. Якщо у вас є зеркало, то зігніть ліве вухо до правого плеча, до лівого. І приблизно запам'ятайте по відчуттях і по тих діапазонах, наскільки у вас та шия рухається. Зробіть ці техніки і тоді собі порівняйте. І я думаю, що ви побачите різницю. Так само в тій другій техніці пам'ятайте, що якщо ви виконуєте з рушником і ви чуєте якісь затерпання в пальцях, біль пекучий прострілює, то відомо, не виконуємо, а тоді вже звертаємося до спеціаліста. І ці дві техніки дуже добре рекомендуються людям, які вже мають дископатію, тобто грижу в шийному відділі хребта, якщо вона там якась невелика, тому що така позиція, в принципі, довготривала ця позиція голови допереду буде спричинити те, що у нас будуть утворюватися грижі в шийному відділі хребта. І цей рух компенсації правильної буде спричиняти того, що ми будемо відтворювати правильний лордоз шийного відділу хребта, а відповідно спричиняти тому, щоб диск міжхребцевий почав потрохи смоктувати, втягувати цю грижу назад. Тому що диск як губка працює і мозолистий ядро собі дозволяє рухатися вперед-назад, і тому маємо такі проблеми, як грижі. Ось було таке коротке відео про шию, про проблеми з шиєю і що можна зробити вдома чи на роботі собі, щоб покращити мобільність, рухливість і зменшити біль і скутість. Робіть обов'язково ті техніки, тому що це є ваше здоров'я, це є ваша шия, це є хребет, і це є дуже серйозно. Якщо ми маємо проблеми з цим, не лінуйтеся. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково полюбіть його, поділіться з друзями. Якщо вам щось не зрозуміло, або ви би хотіли дізнатися щось більше, або може якісь питання конкретно по вашій проблеми, напишіть в коментарях, я постараюся відповісти. І в кінці цього відео десь тут будуть причіплені лінки на інші відео, які також пов'язані з мобілізацією, чи з якимось самомасажем шиї, чи з мобілізацією хребта. Якщо ще не підписалися, то обов'язково підпишіться. Ви були на каналі Рахоя, і з вами був я, Андрій Українець. До зустрічі!